Дітки, доброго дня! Я пропоную сьогодні вам разом зі мною дізнатися дев'ять цікавих фактів про футбольний м'яч. У тисяча вісімсот сімдесят другому році офіційно був запроваджений стандартний розмір і вага футбольного м'яча. До цього розмір і вага ігрового снаряду визначалися перед матчем за домовленістю між обома командами. Старі м'ячі були монохромними, коричневими, потім білими. Проте із розвитком телебачення для зручності трансляції на чорно-білих телевізорах м'ячі теж почали робити чорно-білими. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року компанія Select представила перший у світі футбольний м'яч без шнурівки. Якісний футбольний м'яч витримує шістдесят-вісімдесят годин безперервної гри. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року компанія Select представила перший у світі тридцятидвохпанельний футбольний м'яч. Він складався із дванадцяти чорних прямокутників і двадцяти білих шестикутників. Тридцятидвохпанельна конструкція стала світовим стандартом на всі наступні роки. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році компанія Select представила перший у світі зшитий вручну м'яч зі штучної шкіри, а не з коров'ячої. М'ячі зі штучної шкіри не вбирають у себе вологу і вага м'яча залишається незмінною. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року FIFA разом із Select створили універсальні стандарти для футбольних м'ячів. Найвищий стандарт для м'ячів називається FIFA Quality Pro. вісімдесят відсотків з усіх футбольних м'ячів у світі виробляються у такій країні, як Пакистан. Причому майже всі із них виробляються у місті Сіялкот в цій країні. двадцять четвертого серпня дві тисячі першого року у Харкові відкрили пам'ятник футбольному м'ячу. Пам'ятник являє собою постамент із чорного граніту із бронзовим футбольним м'ячем діаметром півтора метри, а його маса сягає понад дві тонни.
Дітки, дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей!